Щоб захисники могли не лише смачно та швидко поїсти, а й поринути у домашню атмосферу. Івано-франківські волонтери з організації «Станіславський борщ» від початку повномасштабного вторгнення фасують та відправляють військовим страви швидкого приготування. Засновниця каже, з часу створення вони відправили понад 200 тисяч порцій.
Є супи, які ми відправляємо, які йдуть на 6 порцій, так, на 3 літри води. 6-8, тобто, як хлопці кажуть, по-різному. А є індивідуальні, оці в термопакетах. То якщо брати, ну так, від початку нашої роботи, то приблизно це вже 260 тисяч порцій. Ну і це так, якщо брати в грошах, я рахувала, що це приблизно на 10 мільйонів гривень.
Виробництво доброчинці запустили на своєму подвір'ї в Угринові. В невеликій прибудові коло будинку облаштували кімнати, де й відбувається весь процес. В одній з них співзасновник організації Костянтин перемелює необхідні інгредієнти. Розповідає, використовують продукти, які привозять люди, але в основному закуповують на оптових базах за кошти, що донатять українці.
Є певні продукти, коли сезон приходить, то певні продукти дуже багато хто з людей просто допомагає. Там, коли зараз з'явиться там картопля, морква свіжа, то вже будуть давати. На даний момент там ті гроші, які донатять, то ми закуповуємо продукти просто на гуртових базах, там, де нам дають хороші ціни і йдуть на зустріч, щоб, скажімо так, зменшити собівартість цього борщу. Ну, в основному зараз практично все закуповується за гроші, тому що зараз такий перехідний період, що ще свіжих овочів немає, а старі вже не годяться для того, щоб використовувати. В такий момент. М'ясо закуповуємо. Спеції є партнери, які нам просто присилають і дають без коштів, без грошей, без нічого. Тобто є якісь такі речі.
Після того, як продукти перемололи, їх потрібно висушити, розповідає чоловік. Для цього вони облаштували кімнату спеціальними сушками, які вміщають близько 60 кілограм продукту.
Це ми фактично з неї починали, це нам наш товариш, вони самі і виробляли, і виробляють, і це досить вигідна сушка, тому що вона на інфрачервоних тенах, і вона, дякувати Богу, економічна. Скажімо, вона дуже мало споживає енергії і дуже гарно сушить. Вона сушить при температурі не більше 60 градусів, відповідно, наші супи не просто смачні, а вони ще й корисні, тому що при 60 градусах продукти, в принципі, не втрачають свої властивості. Тобто не вбиваються ні вітаміни, ні мікроелементи, нічого.
Наступним етапом є фасування.
Тут у нас є гриби, дівчата вже на пакетик наклеїли етикетку. Значить, і є лавровий листочок. Ми закидаємо грибочки, шампіньйони. Є у нас квасолька сушена, картопелька мелена, просушена і помелена. Далі у нас є морква.
М'яско куряче і суміш для чинахів.
Зараз в їхньому асортименті близько 10 страв, розповідає волонтерка Ксенія. Тому і об'єм роботи дуже великий. Також вони подбали й про вегетаріанців, для них готують страви без м'яса.
У нас є і зелений борщ, і чанахи, і харчо, і грибна, і горохова зупа. Є дуже багато вегетаріанських супів так само, так як в нас не тільки м'ясоїди є в армії, так само є і вегетаріанці, тобто для них не тільки там грибна зупа, яка без м'яса, а й можливий такий варіант, як борщ без м'яса, зелений борщ без м'яса. Так само колись були чіа-пудинги робили, це так само було дуже круто, тому що такий десерт не кожен на передовій може з'їсти. Плюс до того на Різдво, це така сезонна, можна сказати, страва кутя, робилася так само кутя. І, можна сказати, це так само відносило хлопців до свята, скажімо так, додому, назад, пригадувало їм ті моменти з родиною.
Після фасування пакування запаюють на спеціальній машинці та друкують дату виготовлення. Готова страва може зберігатися один рік. Перед споживанням необхідно витягнути поглинач. Він вбирає вологу та запобігає швидкому псуванню продуктів. Далі в упаковку потрібно залити окріп та ретельно перемішати. І отримуємо справжній український борщ. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».